Чому саме тобі варто почати свої тренування з бігу літом і виконувати їх регулярно, дізнайся у цьому відео. Я Костя, тренер з бігу, а ви на каналі Run for Fun. Подивіться відео до кінця та поставте йому вподобайку. Якщо ви плануєте почати свої тренування з бігу 10-й понеділок, а вам так і не виходить це зробити, я вам розкажу, чому потрібно починати саме зараз та наведу 9 переваг. Перше. Під час тренування літом отримання вітаміну D є більшим, що необхідно для кращого функціонування вашого організму. Друге. Літо дозволяє бігати на свіжому повітрі, розвідуючи нові траси для довгих бігових тренувань. А нові маршрути в парках чи лісах дають різноманіття у ваш тренувальний процес і позитивно впливають на психоемоційний стан. Третє. Високий температурний режим літом стимулює кровообіг, що сприяє кращому транспортуванню кисню до м'язів та покращує загальну витривалість. Четверте. У літній період світловий день є довшим, що дозволяє виконати тренування у ранковий та вечірній період дня. П'яте. Тепле повітря сприяє гнучкості м'язів, що дозволяє легкості рухів під час навантаження та знижує виникнення травм. Шосте. Регулярні тренування влітку дозволяють покращити якість сну, що позитивно впливає на загальний стан вашого організму. Сьоме. Фізична активність на свіжому повітрі сприяє виробленню ендорфінів, що дозволяє боротися з депресіями, а вирішувати свої побутові проблеми стає набагато простіше. Восьме. Фізична активність сприяє поліпшенню когнітивних функцій і покращуються ваші розумові здібності. Останнім пунктом я виділив цей факт, що біг допомагає підвищити якість життя, додає енергії та позитивних емоцій. Тож не зволікайте, а починайте робити перші кроки до своїх тренувань. Плануючи свої тренування, пам'ятайте, що потрібно починати з обстеження у лікаря, щоб у вас не було протипоказань для бігу. Також підберіть собі технологічний одяг та кросівки для бігу, щоб тренування проходило безпечно та в задоволення. Пам'ятайте, що навантаження потрібно виконувати дозовано та регулярно, а також не забувайте про відновлення після навантажень. На нашому каналі ви зможете придбати для себе план тренувань різної складності і тим самим підтримати нашу діяльність донатом, щоб ми могли розвивати наш канал і випускати нові відео для вас. Нашим спонсорам на каналі окрема подяка, ви дуже нас мотивуєте працювати далі. Сьогодні ви дізналися 9 причин, чому варто вже цього літа почати свої тренування з бігу, і я надіюся, ви зробите перші кроки до здійснення цих бажань. Напишіть в коментарях, що саме вам заважає почати регулярні тренування, або які у вас були перепони для тренувань, якщо ви вже бігаєте. Я дякую вам за перегляд даного відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк та підпишіться на наш канал. А також пам'ятайте, що потрібно тренуватися регулярно, правильно, і тоді ви будете бігати в задоволення.